Тут іде е, поєдинок, хто кого перехитрує. А, ну, напевне, там десь в Межигір'ї вважають, що вони можуть перехитрувати. Е, можливо, і так. Але не треба забувати, що це поєдинок між двома різновеликими суб'єктами. Інший суб'єкт знаходиться в іншій ваговій категорії. Тому без, не отримавши якоїсь солідарної підтримки з боку третього гравця, на чию позицію можна було б спертися, українська офіційна сторона буде в позиції приреченого на поразку. Себто, уважно подивившись на досвід Європейського Союзу, в Росії прийшли до висновку, що там процеси інтеграції пройшли і проходять достатньо успішно, тому що країни Є С стали створювати спільну інфраструктуру, не тільки енергетичну, але перш за все енергетичну. І тому вони якби тепер е, на свій лад переінакшили цей європейський досвід, врахували, а тим більше, що історично існує такий більш потужний бекграунд з часів Радянського Союзу, коли ця енергетична інфраструктура, особливо коли ми ведемо мову про газопроводи, про нафтопроводи, вона якби була з самого початку централізована в одних руках і була в Москві.
Учли его.
Тому е, вони якби трошки на задній план відсунули гасла політичної інтеграції чи реінкорпоратизації України в євразійські проекти Путіна. І е, на перше місце висунули так звані прагматичні проекти, пов'язані там із створенням, е, наприклад, там чи консорціуму, чи, чи спільного підприємства, чи оренди Ге Те Ес. Е, показують, що це, мовляв, дуже прагматично, що нема тут нічого такого, немає жодної е, там е, прив'язки до Митного Союзу, Євразійського Союзу.